Пізнаємо історію разом. Радянські російські історики завжди намагалися представити Москву як історичного наступника Києва і Русі. Проте до 9-10 століття територію басейну річки Москва та прилеглі землі населяли здебільшого фіно-угорські племена – Мурома, Весь, Мокша, Печора, Мордва та інші. Слов'яни та балти цю територію почали освоювати лише в X столітті, а датою заснування міста Москва російські історики традиційно вважають 1147 рік. Літопис згадує зустріч двох князів Юрія Довгорукого та Святослава Сіверського у садибі Юрія Довгорукого, що розташовувалася на лівому березі Москви-ріки. Проте у хроніці йдеться не про місто, а про місцевість на Мокві, тобто на болотах. Моквою називали низину, залитою водою. Насправді Москва як поселення відома лише з 1272 року. Український історик Ярослав Дашкевич пише: за часів існування держави Київська Русь про Московську державу не було ні згадки. Відомо, що Московське князівство як улус, тобто володіння монгольського хана Золотої Орди, засновано ханом Менгу-Тимуром тільки у 1277 році. До того часу Київська Русь уже існувала понад 300 років.